Маленьке село Москва вперше згадується у літописі тільки у 1147 році. Це вже навіть після смерті того Мономаха. І до золотої київської історії майже немає жодного стосунку. Так сталося, що один із молодших синів Мономаха, Юрій Долгорукий, волею долі залишився без князівського престолу. Ну, так з найменшими завжди в ті часи було. Тож його заперли у найдальший кут аж за прикордонні ліси. Юрій Долгорукий, один із молодших синів Мономаха, був першим серед цілої низки князів Ростовської області, яка при ньому відокремилася в окреме князівство. До того часу ця чудська глушина слугувала придатком південного князівства Переяславського. От вміли росіяни писати свою історію. Якщо взяти Google-карту і прокласти маршрут, то зрозумієш, що від Переяславлю до цього придатку треба було лісами майже 1000 кілометрів їхати. Навіть у хроніках та земля Заліссям називалася. Там та сама нелякана фіно-угорська чудь, мокша і меря жила. У літописах про ті часи ми знаходимо безліч цитат про те, що до тих відокремлених країв хтось з князів їде з Русі, або навпаки, звідти повертається на Русь. Тобто Київ та землі сучасної України – то є Русь, а Суздаль, Владимир, Москва і все навколо – то була не Русь, а Залісся. Тож туди за своїм шматком простягнув свої довгі руки Довгорукий. Його якнайменшого відправили в це Залісся, бо то навіть Руссю не вважалося. До речі, цей засновник Москви похований у Києві. І як пише той самий Ключевський, народ київський так ненавидів Долгорукого, що не захотів, щоб і тіло його лежало поруч із Мономаховим, і поховали його поза містом. Далі гірше.